Вирішувати питання про те, що скоро дорубають посадки до «не можу». Він поїхав.
А є хто рубає? Відомо, хто рубає?
Ну, звичайно, ми знаємо, у кого лежать оці ліса, і ясно, що тут дозвіл даний, самі собі все дозволяють. А що можна робити у тому селі, в якому голова є тільки як по праздникам у нас? Ага. Він вже нас перестав навіть на свята ходити до школи, бо він то в такому стані, що він невміняємий, то після того, як невміняємий, він приходить в чувства. Я це можу сказати йому, це власне все в обличчя, того, що я нічого цього не скриваю, і од нього ніхто це вже не скриє. Він сам знає, про що можна сказати такому чоловіку. Того прошу, Валерій Михайлович, якраз я про вас.
Добрий день.
Якщо в людини нема відповідальності перед самим собою, на що така людина тримається на посаді, такому почесній посаді сільського голови? Сільський голова – це батько всіх оцих сімей, оцих всіх жителів, скільки б вони там їх не було, навіть якби їх було 35 чоловік, то за 35 чоловік батько несе відповідальність, бо він обраний більшістю. І його треба з повагою, так сказати, шанувати, і він за нас усіх відповідає. Відповідає за те, чим ми забезпечені, як ми забезпечені, і що у нас зникає, і де воно потім появляється. Коли я була сільським головою, коли рубали посадки, я не боялася, я була жінка, але я виходила і казала: шановний, хто дав дозвіл на те, щоб випилять дерево, яке зараз з зеленими листочками ви тягнете до себе додому? Я була звичайна українська жінка, яка там півмісяця побула сільським головою. Ну я це казала. Я це казала, і покажіть мені документ, який дозволяє. Чи це органи місцевого самоврядування вам видали, чи це, може, вам видали із районної комісії по захисту рослин. Я це питала, я не боялася, що завтра прийдуть і мені там відрубають голову чи ще що. А тут сидить мужчина, який... Я відпустки мала за 13,5 місяців роботи сільським головою, я мала 3 всього дня. Оце була моя відпустка, і вона цим закінчилася. За 8 років людина має стабільну відпустка, то декретна, то післядекретна, то ще якась, можливо, там є, можливо, якісь нововведення. Дзвониш, запитуєш, ну ви ж знаєте, який у вас сільський голова, та ми знаємо. Ну, скажіть тоді цим людям, що їм треба зробити, виходячи із закону про органи місцевого самоврядування, для того, щоб така людина не представляла більше цю сільську громаду. Скажіть, що вам треба зібрати підписи в такому-то об'ємі, ви його самі обрали, не районна рада обирала, не райдержадміністрація. Ну скажіть їм, що робити, щоб у нас появився голова. Голова, який відповідає. Людина за 2,5 тисячі сидить в окопі. Під шквальним вогнем. І я приходжу до пана голови у березні місяці цього року, після того, як я тричі питала дівчата, дівчата, де ваш голова? Дівчата сказали, кажу, дівчата, я маю Я знаю закон про органи місцевого самоврядування. Я знаю, що по закону актується кожен день невиходу на роботу. Чого не складаєте акт? По якому ви, я не знаю, по якому закону, чи по любові, чи по жалості до нього. Ну, жаліть можна інваліда або дитину, яка хворіє. Оце можна жаліти. Чого ви не актуєте? Чого в табелі стоїть завжди в нього робочий день? Робочий день, він лежить в калюжі, валяється, я його зустрічаю. Він валяється, ниць лежить на землі, а у нього стоїть за цей день вихід на роботу. Чого бабця, яка проробила 50 років в колгоспі, нічого собі не наробила, крім своїх мозолів і болячок на старість, получає сьогодні заробітну чи ту пенсію, пенсійне забезпечення 1000 гривень. Чого людина, яка каже, що мені тут те платять? Він мені відкритим текстом каже, його притягли на роботу, посадили дівчата завдяки секретарю. Визвали його на роботу, пригнали на роботу, бо прийшла його попередниця питати, де він, пан голова. Нас не тільки посадки хвилюють, нас все хвилює, нас хвилює вода, чого вона нас так подається, чого на одній стороні вода є кожного дня і вона за неї всі платять, чого в нас платять по вибору. Хоче – плате. Поїхали, заробили гроші на дітей, протратили чи на кого там, чи на себе протратили золотих. А воду, а село, хай село підожди, почекає. Чого в нас тільки бігають перед виборами, збирають підписи за те, хто підпишеться чи за того кандидата, чи за того, вже не будемо його згадувати, бо він нам поставить ці огорожу біля кладбища. Чого за цвинтар не дбає, самий сільський голова не переживає, де взяти кошти? Що сьогодні домовиться з цими фермерами, які самі прийшли вас шукати, Валерій Михайлович? Не ви їх викликали. А у вас повинна бути голова боліть і боліть за те, що чого вони відволікаються сьогодні від своїх проблем сільських і своїх хазяйських проблем. А у вас не болить голова, вибачте, ні за що, тільки от одного, от градусного навантаження. Чого ви коли хочете, тоді йдете в відпустку, не питаєте, як це село буде справлятися зі своїми проблемами, коли сніг випав. Вони до вас прийшли, а вас немає, шановний, ви то в відпустці, то після відпустки, то у вас лікарняний. Шановний сільський голова відпустки немає. Він має постійно бути в курсі, навіть коли він уже бідний сидить у лікаря і під наркозом, от тоді він має скласти свої повноваження. А так ви отут їм батько і мати, і цього немає цього, ні вихідного дня, ні буднього дня. Я бачила людей, які приходили, так сказати, із білочкою шукали там метеликів. А я була сільським головою, це була неділя, це був вихідний день. І я мусила відправляти, бо в мене це було перший раз в житті. А вас, шановний, треба самого куди-небудь відправляти. Так скажіть, майте совість перед цією громадою і скажіть, ну вибрали ви мене, ну помилково, ну я складаю свої повноваження. Бо за 2200, як ви кажете, що мені там платять? За 2200 я теж несу обов'язок. І може їм буде не так стидно за вас. І може вони завтра вам руку простягнуть, тому що вам треба допомогти.
Бо ви людина хвора. А ви дійшли до того, що ви приходите як, вибачте, дурень. Коли хочете, прийшли, коли не хочете, ви не прийшли. І що там у нас рубають і де рубають, нам все одно. Ну, Олександрівка зробила правильний вибір, колись написала. Ви знаєте, Олександрівка глибоко помилилася, і це село содрогається тисячу раз уже. І не тому, що я хотіла б, чи я хочу зараз повернутися на ваше місце. Ота дитина, чи та людина, яка сидить на вашому місці і робить всю вашу роботу, ота, може, вона хай і дотягує тоді вже ваші обов'язки. Шановний, економте бюджетні гроші, бо їх нема. І це я вам кажу, як ваша попередниця. Ви колись сиділи у мене в кабінеті і казали, що ти робиш хорошо, але мене партія позвала. Я ж думала, що за ці 8 років ви хоч що-небудь навчилися робити. А ви нічого не робите, ви розвалюєте біля себе колектив, розвалюєте село. І вам так все подобається. Не чистяться узбіччя дороги, замете завтра метелиця. І ми будемо, як минулого року ми сиділи, ми їхали по дорозі життя, яка була 4 кілометри не заасфальтована нічого, і ми добрались до цього села і задом, і передом, як ми тільки ті машини не крутило. І вам не було стидно ні в одному глазу. Вам не було соромно. Сказали, ага, зняли вас на відео п'яного тиняючогося по селу. І сказали, що збросимо інтернет. Все, дорога прочистилася на Лоцькину. Та до скільки ж можна це терпіти, Валерій Михайлович? Чи не соромно вам як людині, батьку двох дітей, чи не соромно вам самі? Та напишіть ту заяву, да складіть повноваження. Є воно, виконуючий обов'язки сільського голови буде секретар, передасться, це все по закону буде. Чого соромно це казати? Я кажу, це не поза глаза, Валерій Михайлович. Я це вам казала в кабінеті 15 чи якого там, чи 14 березня цього року. Я це казала, ну ви слухали мене. Ви питали, яка партія прислала? Та безпартійна я, село мене прислало. Я в цьому селі народилася, мені соромно в ньому жити. І чого за мої сільські проблеми должна боліти голова тільки у когось, а не у вас? Може, хтось і не згоден з тим, що я сказала, скажіть, будь ласка, я нічого не заперечую. Я розумію, що все може бути як завгодно, і проблеми посадок нас турбують, і забезпечення водою у нас не таке, як у всіх, як би хотілося би мати. Але ми з цим можемо ще пожити. Ну, жити з головою, який нічого не робить і просто прийшов, аби получати зарплату, то за 2200 хтось погибає десь в окопі, а за 2200 ви сидите і нічого не робите, вибачте. І вам за це нічого ніколи не стидно. Тому що людина, яка дійшла до такого стану, що її вже грузять як лантух у машину, вона, я думаю, цього не боїться. Вибачте, може, щось сказала не так. Емоціонально на пенсії маю право.
Спасибі за критику.
Та це не критика, це біль душі у мене, Валерій Михайлович. У вас, ви на роботу мали вийти 1 грудня.
Говорить?
Де ви були? Ви пішли на лікарняний.
Михайловна, дякую. Ще в кого є які думки по цьому питанню? Ще хтось може взяти слово і сказати?